Шановний пане Президенте, шановні народні депутати! Об'єднання «Економічний розвиток» дуже прошу сконцентрувати вашу увагу і відповідальність на тому, що розгляд питань конституційної реформи відбувається в умовах безпрецедентних ризиків, які сьогодні долає наша держава, Україна. Виборює свою державність, територіальну цілісність і, що дуже важливо, право українського народу на свій стратегічний вибір і незворотність розвитку України як сучасної, демократичної, конкурентоздатної держави. Ми закликаємо всіх розглядати питання конституційної реформи як завдання загальнонаціонального значення, яке повинно бути вище над умовами поточної, особистої чи політичної кон'юнктури. Це фактор консолідації українського суспільства, це фактор довіри до України з боку міжнародного співтовариства, яке сьогодні нам допомагає захищати нашу державність, гідність і життя наших громадян. Об'єднання «Економічний розвиток» однозначно підтримує головний напрямок створення в Україні парламентсько-президентської форми державного устрою, що дає можливість сформувати більш ефективний баланс функцій, повноважень, відповідальності між гілками влади, не допускаючи повторення недавніх трагічних подій, які ці повноваження були сконцентровані в одній гілці влади. Дуже важливо, і ми спрямуємо вашу увагу і будемо працювати над змістом конституційної реформи, недопустимість політизації в діях силових правоохоронних органів, які стали чинником політичної кон'юнктури і фактором знищення політичних чи комерційних конкурентів. Основна мета, безумовно, децентралізація. Та держава, яка спроможна делегувати свої повноваження з ресурсами громадам, ця держава має шанс розвиватися на принципах громадянського демократичного суспільства і максимально використовувати інтелектуальний, промисловий, кадровий, природний потенціал для ефективного розвитку. Ми підтримуємо необхідність чіткого формулювання статусу єдиної державної української мови з правом місцевих громад визначати статус спеціальних мов на територіях. Ми підтримуємо необхідність скасування імперативного мандату як фактор формування в Україні сучасних європейських стандартів демократії, права і державоустрою. Тому об'єднання «Економічний розвиток» підтримує необхідність включення проєкту закону про конституційну реформу в порядок денний, закликаю всіх в стислі терміни направити в Конституційний суд. І це буде дуже серйозним кроком як по захисту національних інтересів, так і розвитку України як демократичної держави. Дякую за увагу.
Дякую.